І ще хочу звернутися до молоді. Не втрачайте віри. Так, нам дуже тяжко. Може, другим державам самостійність прийшла легше. А ми через ту нашу добру землю маємо дуже-дуже багато ворогів. І щоби нам стати на ноги, треба багато терпіння. Прошу молодих, щоби не втрачали надії. Щоби цінували, що вони українці. Як хтось говорить до вас по-москальськи чи по-польськи, то не спішіть переходити на чужу мову. Я розумію, що біда. А як було тим хлопчиськам, що у лісах були? Вони роками по підземеллях ховалися. Ні поїсти, ні попити, ні помитися. Чи йому легко було? Але він тримався. Рік, два, кілько міг. Чи тим, котрі тепер боронять рідну землю від московита на сході. Головне, щоби у вас була віра в те, що ми свого доб'ємося, а Україна буде вільною. Зенон Врублевський. Ненаписана книга життя. Упорядник Ігор Іваньков, дві тисячі вісімнадцятий рік.